Питання. І тому в мене просто ще одне запитання, яке я за вас задавала минул-, позаминулої сесії, і хочу цієї сесії почути чітку відповідь, кому надається земля під садівництво.
Значить, надається всім громадянам, які знаходяться на даній земельній ділянці, скажімо так, вони проживають там, відповідно, є вільна земельна ділянка, яка в них по технічній документації для ведення садівництва. Це не є голі земельні ділянки.
Трішки ви питаєтеся, кому в принципі по законодавству надано?
Кому, в принципі, по законодавству надається?
Питання йде, кому закон дозволяє право надавати? Хто має право отримувати землі під садівництво? Дайте роз'яснення, згідно законодавства.
Всі громадяни, які не скористалися своїм правом відповідно до чинного законодавства.
Відповідно до Земельного кодексу, як ви це написали людям, які зверталися до вас, і мені в тому числі. Я прошу мені слово після цієї відповіді, після голосування. Голосуємо із розподілом земельних ділянок, що під садівництво. До мене звернулися люди з мого округу. Звернулися вони і до міського голови із заявою, щоб роз'яснити, значить, скільки тут підписів, з'ясувати, кому надали земельну ділянку на вулиці Проектній. Це ви сьогодні проголосували, я просто не встигла виступити, сімдесят восьмий проект. І е, з'ясувати, що це за люди, кому їх, кому цю ділянку надають. Тому що там планували собі зробити майданчик, ну це вже інша е, ситуація. Е, дали відповідь так, всі, хто дали відповідь таку. Всі, хто має бажання отримати ділянку, може отримати її там, де її знайдуть, так, в Пронятині. Е, ну, мене цікавить інше питання. У дві тисячі одинадцятому році я зверталася на рахунок надання ділянки для сироти. У дві тисячі дванадцятому році я зверталася на рахунок надання ділянки хоча б шести сотих багатодітному батькові, який сам сирота і має шестеро дітей, вже ті діти прописані пачками в квартирі. Також про вдову. Досі це питання не вирішене. Кому надалася ділянка? Ділянка надається людям, які проживають в селі Біла, мають двадцять п'ять сотих там, мають магазини по Воловій, по Сагайдачному, по Замковій. Це, звичайно, треба ще розслідувати, напевно, може і комісію, якщо є в депутатів якась відповідальність, вони не бояться за свій бізнес, чи зарплату, чи ще за щось. І е, справа в тому, що е, кожного, кожної каденції міська влада брала, надавала ділянки е, в мікрорайоні Пронятин, ну, під, під різні, на, на різних підставах, за різні послуги. Так от, чому ж ми, пронятинці, тобто цей мікрорайон, ходить з протягнутою рукою? Якби ми продали цю ділянку, одну, дві, у нас вже давно була дорога. А ми ходимо і постійно просимо. Минулого року нам аж виділили за трьома моїми поданнями три різних цифри я отримала. тридцять шість тисяч потратили, шістдесят три тисячі і сорок дві. Тобто я не знаю, котра з них правильна цифра, що заасфальтували нам зупинку. Я це дала на комісію Ж К Г, хай там розслідують все-таки, як це відбулося так, що стільки коштів витрачено на, на ремонт.
кінцевої зупинки. Тому е, все-таки треба створити якусь реальну опозицію не ради опозиції, не, не опозицію заради опозиції чи піару, а опозицію заради того, щоб нести відповідальність перед своїми е, виборцями і ради того, щоб все-таки посилити справедливість не при розподілі коштів, як ми тут робимо, ми розподіляємо, а при використанні, при використанні ресурсів, при використанні бюджетних коштів. Це на цьому я, на цьому заклику я, звичайно, що закінчую свою промову. Сподіваюся, що все-таки такі сили в нас в міській раді є, небайдужі, які все-таки візьмуть під контроль цей процес використання ресурсів міста Тернополя і допоможе все-таки відновити справедливість і дійсно надавати ділянки тим, кому, хто потребує і має в цьому найбільшу потребу. Дякую.